Пречудового хорошого дня. Такого хорошого, аби справді призупинитися і над чимось файним задуматися. Погнали! Виявляється, брати і сестри, у світі тільки за 24 рік відбулося за різними підрахунками від 50 до 56 військових конфліктів, більшість з яких триває по сьогодні. І це найбільше із часів Другої світової війни. Уявляєте? 56. Тобто, грубо говорячи, це 56 воєн. Скільки страждання приносить нам тільки наша війна в Україні, скільки болю, скільки смерті, випробовування, а крім нашої ще 55 десь у світі. Уявляєте? І варто поставити інше питання. Чи випадково ось тут і ось тут я не є причиною війни? Тобто буквально, що я можу зробити для того, аби воєн було менше? Що я можу зробити для того, аби конфліктів було менше? Так, зараз триває серйозна війна і в нас в Україні. І треба битися з усіх сил. Якраз тут три коробки маю, передали мені голубців і гречки для наших воїнів вже готової. Треба все робити для того, аби перемогти. Але чи роблю я також все ось тут і ось тут, аби як мінімум самому не ставати джерелом війни у своєму домі, на місці праці, буквально там, де я є, там, де я існую. Тому запрошую вас до того, щоб ми тривали у боротьбі, у війні, яка триває зараз в Україні, і захищали кожне життя, яке можемо захистити, допомагали воїну, якому допоможемо, і будь-якій людині, не лише військовим. Але також запрошую зупиняти військові конфлікти ось тут і ось тут. І зупиняти військові конфлікти і будь-які конфлікти у нас у хатах, у нас у сім'ях, у нас на вулицях між сусідами. Щоб бодай в нашому житті, бодай ми якось могли зупиняти ці війни. 56 військових конфліктів у 24-му році. Зупиняємо війни. Зупиняємо ті, на які ми самі можемо вплинути. Не ставаємо джерелами війни. Але також пам'ятаємо про всіх тих, хто сьогодні бореться і, власне, зупиняє війну своїм життям, здоров'ям, зусиллями. І кожному воїну, кожному чоловікові і жінці, які воюють, дякуємо і благословляємо вас.